Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Модель називається TS379. Отакий цікавий преміум сегмент від TwoSun. Рукоять титан плюс вставки з карбона натурального. Бекспейсер невеличкий, десь на третинку з титану, плюс бонка для темляка, достатньо така глибока. Протилежна сторона повністю ідентична один до одного, плюс фрейм з сухарем і кліпса титанова такої середньої жорсткості, чуть вище даже. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається двома способами. За плавник як фліпер. Відкриття ідеальне. Або за шпиньок. Теж відкриття ідеальне, закриття теж практично ідеальне. Так, замок. Frame Lock. Так, як я сказав, фрейм заходить на товщину сухаря. Запасу більше половини ще є. Облегшення як такого більше не бачу. Вага ножа, до речі, 140 грам. Баланс, як бачите, ідеальний на підпальцевий. Він такий пузатик EDC-шних розмірів. 8-сантиметровий клин. Зручний. Тут насічки якраз дуже гарно на тому місці, що треба. Любим хватом. Так, лезо. На лезі сталь у нас M390. На хвостовику вона указана, не знаю, чи видно, чи не видно. Неважливо. Отакий спанто-танто образний. Комбінована обробка везде, вогнуті спуски на основному, біля кінчика прямі спуски, плоскость у нас з такими долами, три тоненьких дола. Таке універсальне наворочене. Ну, смотриться непогано і як різак буде дуже непоганий. По обуху 4,1, зведення в районі 0,3, тут 0,4. Непогано. Та товщина рукояті 14,1 мм. Габарити. Загальна довжина 190 мм і довжина леза строго 8 см, 80 мм. Такий цікавий невеликий EDC-шник. Не маленький, але невеликий, чисто EDC-шних розмірів, з ідеальним виконанням і з преміум матеріалів. Рекомендую.